Річниця і вшанування. Ці дні лютого 10 років тому стали найтрагічнішими, але й найбільш визначальними для майбутнього України. Згадуємо героїв Небесної Сотні. Сьогодні у Києві вшановують пам'ять загиблих 18 лютого у Кріпосному провулку та Маріїнському парку. В середмісті зібралися учасники Революції Гідності та родичі полеглих. Звідти повернувся Василь Саф'янюк.
Саме на цьому місці 10 років тому загинули герої Небесної Сотні. Військовослужбовець ЗСУ Андрій Чайка дуже добре пам'ятає події 2014-го. Він у складі 9-ї сотні Майдану о 8 ранку разом з іншими пішли мирною ходою до Верховної Ради. Там їх чекав антимайдан та Беркут.
Почалось побиття, все переросло в бойню. Людей тут вбивали, вивозили. Ігор Сердюк, де ми біля пам'ятника зібралися, загинув пострілом в лицо. Він був прапороносцем 9-ї сотні. А взагалі все переросло в якийсь жах, і з тих пор почалася війна з Москвою.
Сьогодні сюди разом із учасниками Революції Гідності прийшли і родичі загиблих. Пані Тамара, дружина загиблого героя Віктора Швеця, очолює громадську організацію «Об'єднання родин Небесної Сотні» та активістів Революції Гідності. І каже, що їхня головна претензія – усі винні у загибелі євромайданівців так і не покарані.
Дуже багато-багато зараз притягнуто начебто до відповідальності, але 10-та річниця. У вівторок закінчиться термін по розгляду справ, дуже багато справ. Ті, які не є особливо з тяжкими наслідками, вони закриються просто-напросто.
Учасники Революції Гідності, багато з яких у 14-му пішли захищати Україну, переконані, попри всі складнощі, українці повинні згуртуватися і разом боронити нашу державу. Як і 10 років тому, ситуація дуже складна, але маємо зробити все задля майбутнього, впевнений військовослужбовець Костянтин на псевдо Гарт.
Зараз у нас переломний момент, коли суспільство вже там втомилось, де Європа, Америка втомились, але нам так само треба дати бій. Не тільки західною зброєю, головне – це наше суспільство, котре має з'єднатися і дати бій.
Також сьогодні у Михайлівському Золотоверхому соборі відбудеться панахида за загиблими учасниками Революції Гідності, а потім буде хода пам'яті і покладання квітів та лампадок на алеї Героїв Небесної Сотні. Василь Саф'янюк, Євгеній Задоя, Факти ICTV, Єдині новини.